Вітаю вас, друзі! Хочу поділитися з вами однією новиною, але перед цим хочу попросити людей слабонервових відійти від екранів і зарані вибачаюся за свої емоції. Отож, переходимо до новини. У Чехії український переселенець підірвав вагіну. <laughs> Сука. Давайте спочатку. У Чехії український переселенець підірвав вагіну своєї дружини петардою. Неадекват напав на жінку і завдав їй тяжких тілесних, але цього йому здалося мало. <laughs> Правильно, що він зробив? Логічно. Вставив петарду в піхву своєї партнерки і підірвав її. Всі ж так роблять, правда? Обвинувачуваний вже перебуває під вартою, йому загрожує <laughs> до 10 років позбавлення волі. Їй ж, напевно, боляче, але я не знаю, чому мені так смішно. Блядь, сука, як же соромно, блядь, що я сміюсь з такого.